Привіт, з вами AUTOFocus. До нас у продаж залітає ось така красуня. Це Opel Astra GTS 2008 року з двигуном 1,3 дизель, турбовий двигун на 6-ступеневій механічній КПП. Нова зимова гума встановлена, притонована передня та задня оптика. Оптика повністю LED. Двокольорові протитуманні фари, жовті або білі, також LED. Тоноване авто по колу. Ось такі диски сталеві, але під колір авто гума в нас гарна, Nokian, нагадую, вже зимова стоїть. Як я вже сказав, задня оптика також притонована. Дуже гарний вигляд має авто. Є також омивачі фар. Поглянемо, що в нас є в салоні поближче. Салон у нас в чохлах. В ідеальному стані сидіння. Задній ряд також в такому ж самому стані. Є додатково встановлені динаміки на задньому ряду, чорна стеля, регулювання водійського сидіння по висоті, склопідйомник, електропривід дзеркал, датчик світла, передні, задні протитуманки, є також круїз-контроль. Кермо в нас перфороване шкіряне мультимедійне, пробіг 224 тисячі кілометрів. Ось така невелика система мультимедіа, кондиціонер, точніше клімат-контроль однозонний. Ну, доволі приємне, чисте, охайне авто. Є AUX. КПП у нас шестиступка. Регулювання гучності, перемикання станцій, керування бортовим комп'ютером, сигналізація встановлена. Чистий, охайний багажник, другий комплект ковриків. Ну, а дізнатися детальніше про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.